Історія про одного хитрого дядю, який вирішив перехитрити мудреця, наймудрішу людину на планеті. Колись один хитрий-хитрий дядя почув, що на цій планеті живе дуже мудрий старий. І він придумав такий підлий план. Він вирішив, що він віднайде цього, відшукає цього старого, принесе йому подарунок. І якщо старий здогадається, вгадає, що це за подарунок, то тоді дійсно він заслуговує на титул наймудрішого у світі. Отож, що робить цей хитрий? Він зловив метелика і придумав такий план, що якщо, коли він запитає у старого, що там у мене у руці для тебе як подарунок, щось живе чи щось мертве, якщо старий скаже, що це щось живе, то він зіжме метелика і вб'є його. І тоді метелик буде мертвим, і таким чином старий не відгадає, таким чином старий не мудрий, не наймудріший, не знає відповіді на всі запитання. Якщо мудрець скаже, що у нього в долонях щось мертве, то все, що потрібно буде зробити хитрюганові, це розчепити свою долоньку, і метелик випорхне. І отож, коли у знаменний час хитрий дядя прийшов до мудреця і зробив так, як задумав, задав своє запитання, що в мене в руках, живе чи мертве? Старий йому відповів: усе в твоїх руках. Хочу нагадати вам, що все у ваших руках.